Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Аня, і я пробігла свої перші 10 кілометрів. І я така рада. І це відбулося сьогодні, буквально 6 годин тому, але я досі маю скільки гарних емоцій, тому хотіла поділитися ними з вами. Сьогодні я розкажу, як я взагалі почала бігати, що я собі прикупила і як взагалі відбувався цей весь marathon, тому що я приймала участь в частині варшавського marathon, який називається «Варшавська диха». Я навіть маю медаль! Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. І так, мабуть, як і більшість людей, я думала, що я не люблю бігати. Біг – це не для мене, і взагалі не знаю, як люди починають бігати. Але якийсь час тому я зустрілася з моєю сестрою, яка бігла 10 кілометрів у Вільнюському marathon. І вона так гарно про це розказувала, і ми гуляли по Вільнюсу. Там проходив інший marathon, і я бачила, як ці всі люди бігають, як їх всіх підтримують, і який взагалі настрій всього цього івенту, як всі люди радіють, і взагалі у повітрі вітає відчуття, що спорт – це дуже класно. Також в цей самий час я бачу, як моя подруга виставляє сторіс з тим, що вона йде на пробіжку, і вона бігає, і в неї класний прогрес, і вона собі купила класні кросовки. І я теж подумала, що якось все мені наче говорить, що мені пора спробувати. Я спробувала, пробігла свою першу тестову пробіжку, і все виявилося не так погано, як останній раз. Тому що останній раз, коли я бігала, я дуже швидко втрачала темп в диханні. І це було щось таке, типу, <laughs> і ти починаєш задихатися, і вже через 1 кілометр падаєш з ніг, і вже там в боку починає колоти, і ти вже думаєш, на що мені цей біг, на що я це все взагалі почала, і закидувала. А цей раз я собі сказала, що я біжу не на час, я біжу просто, щоб протестувати, головне слідкувати за своїм диханням. І я просто, просто пробігла так, щоб не упахуватися. І я собі біжу, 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 біжу. Мені не якось немає в мене потреби наче зупинятися. Я подумала, що це хороший знак. Пішла на друге тренування, вже на довшу дистанцію. І теж якось прикольно. І я поняла, в чому прикол. А прикол в тому, що треба контролювати своє дихання. І треба знати, як дихати, як себе слухати і контролювати свій темп. І так в мене все почалось. І якраз в той період, коли я зрозуміла, що біг – це, наче для мене і можна попробувати, я вирішила, що мені пора купувати нові кросівки, і в ній пора реєструватися на якийсь забіг. І якраз в Warszawa проходив варшавський marathon. Так ми і знайшли один одного. Переходимо до такого пункту, як тренування і спортивна форма. Так, я просто ділюся своїми враженнями і так, як в мене проходив цей мій шлях, тому я нікого не наставляю, але я дізналася багато таких цікавинок, і я просто хочу поділитися ними з вами, тому що я про деякі штуки не знала. Наприклад, що коли ти вибираєш собі спортивне взуття, є спеціальні магазини, там, де ти приходиш, тобі міряють твою ногу, тобі підбирають спеціальне взуття, ти в них бігаєш, ти відчуваєш, як ти в них себе почуваєш. І зазвичай виявляється, що твоє взуття може бути не на декілька, але на Пів розміру на розмір більше, ніж ти зазвичай носиш. Так в мене вийшло. Я зазвичай ношу 36,5 або 37. Вибираючи кросівки, виявилося, що мені класно підходить 37,5. І після того, як я для себе відкрила, що насправді в мене розмір 37,5 і мені в ньому так зручно, я почала відчувати, що все моє інше взуття мені жме, і тепер мені треба перекупити все, що в мене є. Інший нюанс – це те, що в мене реально широка нога. Я думала, ну да, в мене широченька, але не така вже й широка. А виявляється, що це дуже багато значить. І коли я міряла вузькі кросівки, вони мені тупо не підходили, хоч які вони гарні були і такі стильові. Я зрозуміла, що Nike кросівки мені не підходять, що Puma мені не підходять, а і Hoka, оці супермодні, які всі зараз носять спортсмени-бігуни, вони теж мені не підходять. Або я не всі поміряла. І виявилося, що мені підходять тільки New Balance або Asics. Я купила New Balance, тому що вони були на знижці. Так я вибрала свої кросівки. Далі виявляється, що є спеціальні шкарпетки для бігу. Це теж я взнала від моєї сестри. Шкарпетки для бігу, серйозно? Ви наскільки там всі заморочені? А виявляється, в них є свій сенс. Вони не дозволяють твоїй нозі скользити в кросівку, і вона якось більше зціплена. Я теж тестувала різні носки, короткі, високі, тугі, не тугі, в полосочку і без, і теж зупинилася на своїх. Для мене виявилося, що високі носки найприкольніші, тому що коли ти біжиш, вітер не обдуває твою лодижку. Отакі цікавинки, які, здавалося, ти ніколи б і не зрозумів, не попробуючи просто бігати. Далі, цікавим додатком до моєї спортивної рутини виявився трекер, smartwatch, як я його називаю, смарт-годинник. Я купила найдешевше. Я просто зайшла в магазин і подивилася, який виглядає більш-менш маленько, тому що в мене рука не така вже велика, і я не хотіла, щоб в мене тут таке щось здоровенне було. Я вибрала оцей рожевенький Huawei за 160 злотих. Це був найдешевший, на нього ще й була знижка. Я ним наскільки задоволена, як тільки я починала бігати, він мені видавав всю інформацію, мій темп, мою дистанцію, моє серцеве биття, коли мені треба відпочити, коли мені треба сповільнитися, який в мене там прогрес по моєму фітнесу. Коротше, купа, купа даних по бігу, які допомагають просто зрозуміти, коли треба відновлюватись тобі. І виявилося потім, що в них є і трекінг сну, і я їх використовую на своїх тренуваннях в залі, і просто коли ходжу на ходьбу, він мені рахує кроки. Дуже класна штука. Я просто в захваті. І вже всім розказую, і надихаю купляти своїх друзів і колег. І я його теж брала з думкою, що це щось, що треба носити на руці. Я не привикла щось носити на руці. В мене колись був Mi Band, і я його теж якось перестала носити чогось, я вже забула. Я зрозуміла, що мені сподобалося мати щось на руці, що він мені не заважає. Я подумала, ну, можна передивитися щось, типу, більш професійне, більш таке, щоб давало мені суперточні результати. І, звісно ж, я дивилася на Garmin і на Apple Watch. Якщо чесно, то це те, що в мене є, це найкраще, що є на ринку. З декількох причин. По-перше, мені не треба суперточні результати. Навіть якщо він дає мені якісь референсні значення, наприклад, в мене пульс не 150, а 155, а він каже 150, для мене це окей, на моєму рівні це просто нормально розуміти, де ти, ну, щоб орієнтуватися, де ти. Мені не потрібні ці точні значення, якими хвастаються інші виробники цих смарт-годинників. По-друге, я його заряджаю раз на 10 днів. Я в ньому сплю, хожу, тренування, він весь час в якомусь, кожен день в мене якась активність є, коли на стретчинг ходжу. Ви зрозуміли, коротше, він в мене включений весь час. Як виявилося, Apple Watch треба заряджати кожен день. Кожен день! Боже, це окремий девайс, на який ти підсаджуєшся, який тобі треба заряджати. А я вже привикла, що він мені сон мій перевіряє, я тепер не хочу його так часто заряджати. Коротше, то це було до мінусів Apple Watch, що я його не хочу заряджати, і в нього немає супер таких функцій, які прям перекривають функції оцього мого дружка. А Garmin мені просто не подобаються їхні дизайни. Вони просто якісь великі. Я ходила в магазині, і на мою руку вони реально якісь такі здоровенні, і я подумала, що я не готова поки. Аж наскільки бути sport girl, <laughs> щоб купляти щось таке прям велике. Він конектиться з усіма додатками, які в мене є, які можна використовувати на телефоні, про які я зараз розкажу. Перший додаток, який використовується, звісно, Huawei Health. Може, він не найбільш інтуїтивний, але він показує всю інформацію. І я зазвичай ним користуюся, щоб перевіряти всі свої дані по темпу, по дистанції, по всьому-всьому, по сну. Ну, неважливо, в ньому все є. Реально все. Другий application, це я використовую Health, у мене телефон Apple, і в ньому є оцей стандартний. В ньому просто приємніше дивитися на дані. І також мені сестра порекомендувала application, який називається Strava, яке для бігунів. Я його пробувала, але я щось не зрозуміла приколу, не користуюсь, але виявляється, для бігунів є багато вже чого придуманого, тож якщо ви не знали, можете просто перевірити для себе цей application. Далі, переходимо до нюансів. От я вже сказала, що мені підходять високі носки, тому що мені не хочеться, щоб мені обдувало мої лодижки. Також виявилося, що мені дуже неприємно, коли Мені вітер обдуває вуха, тому що коли я біжу, то наче нормально мені, а я зупиняюся і в мене починає боліти тут за вухами. І я зрозуміла, що мені треба їх чимось прикривати. Коли я починала тренуватися, то ще не було сезону шапок чи чогось такого, було реально жарко. І я вирішила, що я собі просто куплю навушники такі. О, я в мене тут, я можу показати. Такі. Вибрала фіолетові, бо вони просто милі. Теж не самі дорогі, я теж думала, може мені треба нарешті купити Apple AirPods Max, ці здоровенні, дуже гарні навушники, в яких всі блогери ходять, і які я теж хотіла, але я їх приміряла на себе і виявилося, що вони такі важкі. Для бігу дуже важливо, щоб тобі не було там супер додаткової ваги. І я їх поміряла, я просто відчуваю, як моя шия прямо напряглась, щоб їх носити. А якщо я ще почну бігати, то це взагалі якийсь капець. Я подумала, що, боже, вони такі дорогі, і я буду чимось жертвувати, і я буду використовувати їх тільки в якихось специфічних моментах, тільки для фотографії або щось таке. І я вирішила, що ні. А вони в мене дуже довго були в вішлісті, знаєте, списки, які ти створюєш колись купити, коли в тебе буде натхнення і гроші. Я їх викреслила. А ті JBL, в них не класний звук. Взагалі, особливо в порівнянні з AirPods, в них також нема шумоізоляції, бо це низька модель, там є вище з шумодавом. Але я вирішила, що мені це все не треба. Мені не треба супер якісну музику слухати, мені треба щось слухати. І мені не треба шумоізоляція, тому що коли я біжу, мені хочеться чути, коли хтось їде на велосипеді, коли хтось іде заді мене. Мені хочеться розуміти, де я знаходжусь, може десь машина їде. І коли ти бігаєш, ти більше в такому трансі знаходишся, що ти наче сфокусована на своєму, але я не хочу прям повністю виходити із реальності, тому я вирішила, що для мене навіть шумодава немає. І ці нормальні. Єдине, що я їх не можу прям довго носити, бо в мене вуха, типу, такі ельфійські, і якщо вони отак от придавлюють моє вухо, то я, коли їх знімаю, то чую, як воно, типу, <laughs> відклеюється. Але я не знаю. Я не бігала більше, ніж 1,5 години, і все було нормально. Така моя рецензія. От, і взагалі, оце по нюансам, виявляється, їх скільки багато, і вони такі індивідуальні. І я теж дізналася, що, виявляється, у чоловіків при бігу є велика проблема з сосками, тому що їх футболки оці спортивні натирають соски, вони прям кровлять, і їм треба з цим якось справлятися. Це для мене була така цікавинка, я просто вирішила з вами поділитися. <laughs> Цікавий факт. Так, ну що, і тепер переходимо нарешті до самої події, до самого забігу. Я приймала участь у частині Варшавського марафону, який називається «Варшавська диха». По-перше, я перший раз була на такому типу події, що Ну, на такій масштабній події, що там прям містечко розвивається, що там дуже багато спонсорів, там дуже багато пропозицій, воно знаходиться прям буквально в центрі міста. З приводу організації все було наскільки гладко, наскільки все розписано. Я новачок, я все зрозуміла без всяких додаткових пояснень. По-друге, коли я туди прийшла зранку сьогодні, там була така класна атмосфера, от дружня і підтримуюча. Дуже багато було чір-лідерів, оці, які хлопають, які підбадьорюють, які якимись погрімушками грають, хлопають. Взагалі, ну, таке враження, що всю подію зробили прямо для тебе, щоб ти пішла, що ціле місто перекрили дороги, щоб ти змогла пробігти свої 10 кілометрів. І люди всі такі гарні, і спортивні в своїх формах, і всі прийшли туди з якимось зарядом. Дуже класна атмосфера. Я прям в захваті. Я туди прийшла, там грає музика, така підбадьорююча, всі посміхаються, і мені хотілося посміхатися. На початку забігу там проводили зарядку, щоб всі розімнулися. Я, звісно ж, з усіма розминалася, тому що, блін, всі пригають, і мені теж <laughs> захотілося пригати. Дуже класно. Друге, коли ти вже біжиш по всій цій трасі, ну, не кожен кілометр, а декілька там було пунктів, там, де, ну, скажімо, пункти розвеселення або підбадьорення, там, де спеціальні волонтери стоять, хлопають тобі, підбадьорюють, дають тобі 5, щоб ти їм хлопнула у відповідь дай 5. Був оркестр, який грав музику, були черлідерки, які танцювали, був черлідерський оркестр, був діджей. Дуже класно. Прямо ти біжиш і всі за тебе вболівають. О, може і через те я пробігла швидше, ніж я сподівалася пробігти, тому що така атмосфера, що ти хочеш: я біжу, я біжу свої 10 кілометрів. У-у. І я якраз зрозуміла, наскільки важливо підтримувати цих людей, які біжуть. І від цього моменту, і вам раджу, коли ви бачите якусь таку подію, і ви бачите, що хтось біжить з усіх сил, дайте йому 5, дайте, щоб вони хлопнули вас по руці, похлопайте їм, скажіть їм: угу, ти зможеш, давай, біжи! Бо це дійсно підбадьорює, воно так класно працює, всі наче очі на тебе, і всі вболівають за тебе і радіють за твої результати. Ще те, що мене вразило, це те, що реально дуже багато людей бігає. Прямо дуже. Я як побачила, скільки людей зареєструвалося на marathon, це 42 кілометри, на цей marathon зареєструвалося 7 тисяч людей, які приїжджали з різних країн.
О, до речі, українка наша виграла перше місце в жіночій команді. Вона пробігла перших жінок за 2,5 години, 40 кілометрів. Просто для порівняння, я за годину 14 пробігла 10 кілометрів. Шокуючий результат. Я таке не можу навіть собі уявити, щоб я так пробігла. І якщо казати про ці 10 кілометрів, які я бігла, то я пробігла 1977. І за мною ще були люди. То ви можете прикинути, скільки там взагалі було людей. Дуже, дуже багато класних людей. От, і через те, що людей так багато, то ти теж себе відчуваєш частиною цього класного бігунського ком'юніті. Я просто наскільки вражена, я навіть відео на YouTube записую по поводу цього, дуже класно. А ще для мене теж було несподіванкою, що в кінці, коли ти пересікаєш фініш, тебе вже чекають, щоб повісити на тебе медаль. Я чогось цього не розраховувала, я думала, що тільки марафонцям дають медалі, але дають і для 10-кілометрівців. Для нас, таких бігунів, як я, теж дають. Я була дуже рада. Я буду тепер дивитися на цю медаль і думати, яка я молодець. Ну і в заключення я скажу, що я б, звісно, радила всім пробувати пробігти свій міні-марафончик. Я знаю, що це може звучати страшно, бо це аж 10 кілометрів, але коли ти починаєш тренуватися, коли ти просікаєш ці всі фішки, блін, реально стає так легко. Це не так вже й важко. Ну, це не... <laughs> Раніше я просто думала, що це просто нереально, але це реально. Якщо для мене раніше були 10 кілометрів якимись захмарними цифрами, зараз я думаю, окей, я думаю вже про 20 кілометрів, це називається напівмарафон, але це прям такий буде челендж для мене. Я думаю, спершу мені треба ще раз пробігти 10, але з кращим результатом, може тоді ще раз 10, з ще кращим результатом, потім вже думати про 20. Але зараз, коли я виходжу на своє звичайне тренування, 4 кілометри – це для мене просто розминка. От перший кілометр я там супер женусь, мені треба якось себе відчути, настроїтись на своє дихання, настроїтись на свій темп. І от якраз перший кілометр настройка, другий кілометр калібровка, третій кілометр – це суперкалібровка, а четвертий ти вже так більш-менш біжиш в своєму темпі. Ну, і наступний кілометр ти вже біжиш просто, щоб бігти, щоб вже прям тренуватися. Дуже класно бачити такий свій прогрес, тому що якийсь час назад ти взагалі там думала, що ти куди тобі в ті бігайте, а зараз ти така, ну, 4 кілометри, ну, можна пробігти. Також я читала про те, наскільки важливий взагалі біг, як він розвиває серце, як він впливає на довголіття. Звісно, там є багато і небезпечних таких моментів, наприклад, треба дуже слідкувати за своїми колінами, за своїми стопами. За всім треба слідкувати, щоб там ніякі чашечки у вас не полетіли, але якщо все робити правильно, з правильними техніками, це дуже прокачує серцевий м'яз, з цим можна довше прожити. От. А я зараз дуже хочу прожити прямо 100 років. <laughs> Також після бігу ти такий заряджений оцими ендорфінами, чи що там виділяється у нас. <laughs> От я бігла, Я закінчила в 10:30, вже зараз 18:50. Ну, я бігла 8 годин тому. І я досі така: всі бігайте, всі бігайте, біг — це класно. І після кожного свого тренування я теж так приходжу. А, і ще з приводу тренувань, бо можна створювати собі спеціальні тренування. Перше, виявляється, є тренери по бігу. Боже, я просто вся була так далека від бігу, що для мене навіть ця інформація така, знаєте, нова, то я ділюся з вами, якщо що, щоб ви теж знали. А друге, це те, що є чат GPT, і ти можеш в нього запитати, попросити створити тобі програму тренувань. Такі в мене апдейти сьогодні. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, що зустрінемося дуже скоро. Пока!